Скільки незвичайного і цікавого можуть розповісти прості речі.
Особливо ті, до яких ми звикли, і нічого від них не чекаємо.
Ось тут то на нас і чекають найдивовижніші таємниці.
Ось, наприклад, звичайна сорочка.
На перший погляд нічого такого.
Але це лише на перший погляд.
Якщо придивитися уважніше, усе буде по-іншому.
Особливо, якщо подивитися не на звичайну сорочку, а на вишиту, на вишиванку.
Кожен її колір промовляє на свій лад, кожен візерунок розповідає свої секрети.
Так і відкриваються справжні дива.
Коли саме історія вишиванки і рушника бере свій початок, достовірно невідомо.
Кажуть, що вишивати на одязі різні візерунки й знаки почали багато тисяч років тому.
У ті давні часи наші предки вважали, що через тіло, не прикрите одягом, може пробратися хвороба в людину.
І щоб цього не сталося, за повір'ями, коміри рукава сорочки прикрашали особливими знаками.
На чоловічих сорочках завжди густо вишивали манишки на грудях, на жіночих прикрашали плечову частину, уставки.
Ці візерунки мали відлякувати злі сили від людини.
Такий розшитий одяг носили в наших краях здавна.
Збереглися зразки розшитого одягу, яким приблизно 2500 років.
Чим тільки не вишивали, чим тільки не прикрашали свій одяг наші предки.
Для вишивки брали жили тварин, нитки з льону, шовку й бавовни.
Часто умільці використовували перли й дорогоцінні камені, бісер і намисто, блискітки й черепашки, золото й монети.
Про одяг наших предків писали в різні часи історики й мандрівники з самих різних країн.
Наприклад, давньогрецький історик Геродот, той самий, якого прозвали батьком історії.
Вишиванками давніх русів захоплювалися арабські мандрівники.
А 600 років тому про чудесний розшитий одяг наших предків повідав Європі відомий італійський мандрівник Жільбер де Лануа.
Але якщо порівняти малюнки на одязі тієї пори з візерунками вишиванок, яким трохи більше 100 років, то різниці ви не знайдете жодної.
Візерунки української вишивки збігаються навіть із розписами на глиняному посуді жителів Трипілля.
А вони жили на нашій землі, коли в Єгипті тільки будували піраміди.
Є віковічні традиції, які єднають нас із нашими пращурами.
Серед них і традиції, пов'язані з вишивкою.
Тисячу років тому в стародавній Русі заходилися розшивати одяг златом та сріблом. Таке шиття називалося гаптування.
Майстрині розшивали шати золотими і срібними нитками, перлами і дорогоцінними каменями.
Срібні нитки з'єднували з білою та блакитною. Краса виходила дивна, око не відвести.
Секрети та навички майстрині зберігали і передавали своїм ученицям з найдавніших часів.
Але щоб перетворити це ремесло на справжнє мистецтво, тисячу років тому в стародавньому Києві сестра князя Володимира Мономаха Ганна відкрила школу для майбутніх вишивальниць.
Славились вишивками майстрині Києва та Чернігова, Львова та Корця.
У різних місцях України з'явилися свої вишивальні центри, де формувалися самобутні традиції.
По тому, як було вишито одяг, можна було без помилки визначити, де живе людина.
На правобережній Україні переважав геометричний візерунок, а на лівому березі споконвіку рослинний.
Наприклад, вишивка з рослинних візерунків червоного, жовтого, синього та зеленого кольорів – ознака жителя Яворівщини на Львівщині.
А чорний фігурний орнамент видавав жителя Сокальщини цієї ж області.
Гуцульська вишивка з геометричним малюнком сильно відрізняється від вишиванок Наддніпрянщини з рослинними візерунками.
Стародавні зразки вишивки одного кольору вкажуть на Полісся, Волинь та Бойківщину.
Чітку геометричну вишивку люблять на Поділлі й Полтавщині.
А ось Волинь та Буковина відрізняються за перевагою квітів та листя.
Мережево й ажурні вишиванки представляють Полтавщину і Середнє Поділля.
Щоб створювати таку красу, в Україні застосовували більше 100 видів та прийомів вишивання.
Ви тільки вслухайтесь в назви деяких із них: гладь, хрестик, низь, бігунець, плетіння.
І хоч фантазія вишивальниць не знала меж, у шитті можна розпізнати знаки та візерунки найдавніших часів.
На сорочках ви без зусиль зможете розрізнити різні геометричні фігури – кола, хрести, хвилясті лінії.
Це малюнки непрості, вони залишилися із найдавніших часів.
З того часу на вишиванках красується кривуля або інакше безкінечник. У нас на одязі він з'явився значно раніше, ніж у стародавній Греції.
Вишивають і інші стародавні знаки – баранячі роги, гребені, кучері і кудрявці.
Дуже часто вишиванки прикрашені пикою.
Це зірочка або сонечко і сонячні промені.
А ще в малюнку на вишиванці можуть витися виноград або хміль,
Стелитися барвінок.
або розкидати листя дубок.
Деякі з візерунків – це стародавнє уявлення про наш світ.
Кожен малюнок має свій сенс і своє значення.
Зараз про деякі з них ми й дізнаємося.
На сорочках і рушниках часто можна побачити знаки води і сонця.
А знаєте, які вони?
Сонце часто зображують восьмикутною розеткою чи квіткою, а знак води нагадує згорнутого вужа.
Це знаки двох стихій, які створили земне життя.
Троянди в українській вишивці теж незвичайна прикраса.
Стара назва троянди – ружа, співзвучно до древньої назви сонця Ра. Крім того, стара українська назва троянди – руда.
Візерунки з трояндами означали нескінченний рух сонця із вічним відродженням.
Калину на сорочках вишивали теж не просто так.
Калина – це символ українського роду.
Колись у давні часи її пов'язували з народженням Всесвіту, а саме вогняною трійцею – сонцем, місяцем і зіркою.
Тому й отримала калина таке ім'я від старослов'янської назви сонця – коло.
А оскільки ягоди калини червоного кольору, то й стали вони символом крові та невмирущого роду.
Малюнок дуба вишивали не скрізь. І ось чому.
Дуб – священне дерево.
Воно втілювало перуна, бога сонячної чоловічої енергії, розвитку життя.
Тому парубкам належало мати при собі чарівний оберіг сили свого роду.
Мак на вишиванках свою роль грає.
З давніх часів в Україні святили мак і вірили, що він має чарівну силу, яка захищає від усякого зла.
Також вірили, що поле після битви навесні вкривається маками.
Ніжна і трепетна квітка несе в собі незабутню пам'ять роду.
Але мало хто здогадується, що і колір ниток, якими розшивали сорочки, теж мав дуже велике значення.
Червоний колір означав любов, світло, спрагу й боротьбу.
Чорний смуток.
Зелений весну, достаток й оновлення життя.
Українська вишиванка, вишита червоними нитками, є найактивнішим оберегом.
Цей колір може забирати все погане.
Захисною також є біла українська вишиванка. Білий колір вбирає в себе усі кольори.
Таку вибирали скромні дівчата.
Хоча колір – справа смаку, а ще він залежить від географії. Так-так, не дивуйтесь.
Так у центральній Україні використовували помірні кольори.
На Закарпатті віддавали перевагу яскравим і соковитим фарбам.
Вишиванка – це стародавній лист, який приховує в собі певні значення, такі як любов, удача, відвага.
Усі знали, продаси сорочку, продаси своє щастя.
А про щасливців казали, народився в сорочці.
У старі часи, коли в будинок приходило дуже багато гостей, бабусі одягали на дітей сорочечку на виворіт, щоб, не дай Бог, гості не наврочили.
Ще кажуть таке, перед вишиванням треба помити руки, щоб нехороші думки змити.
І не можна під час вишивки лаятися, думати про погане.
Вишитий своїми руками одяг показував, наскільки була працьовита дівчина.
Вірили, що сорочка, вишита дівчиною та подарована коханому, буде міцна, як бойовий панцир.
Українська вишиванка сьогодні на піку своєї популярності. Імениті кутюр'є світу просто шаленіють від вишивки.
Українська вишиванка – обов'язковий елемент колекції Коко Шанель, Лакруа, Кензо.
Вишивка не вимагає додаткових аксесуарів.
Її можна носити щодня, легко комбінувати з іншими речами гардеробу.
І завжди виглядати чудово і неповторно.
А ще дивно і загадково, з нальотом стародавньої таємниці.